Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми переглянемо, як працюють автономні системи живлення, які знаходяться ось в такій енергетичній шафі. Відкриваємо шафу, дивимося, що в нас тут є. Отже, перед нами шафа з автономними системами живлення. Відповідно, переглянемо все спочатку. За порядком дивимося, це у нас система 12 вольтова, акумулятор 12 вольт 120 Ах, гелевий, напруга 12 вольт, 47% заряду. Це акумулятор свинцево-вуглецевий карбоновий, 12 вольт 75 Ах, напруга 13,5. 24 вольтова система складається у нас з акумуляторів також гелевих, Logic Power, напруга 24-21, з'єднані вони послідовно, працюють балансири. Ось. Напруга, тобто автономна система живлення 48 вольтова, складається з 4 акумуляторів, відповідно, тягових, AGM типу, такий мастер. Напруга на акумуляторах 11,9, 12,0, 11,9, 12,0. Також працюють відповідно балансири. Ось у нас кулер охолодження балансирів. Система 48 вольтова. Все працює. Це у нас автономна система живлення 72 вольтова, додатково ще така є ось. Напруга ось така на акумуляторах. Вона складається з 6 акумуляторів AGM. Ну і відповідно інвертор, який має модифіковану синусоїду 72 вольта. На виході у нас 220 вольт змінного струму. Піднімаємось ми далі вище, і тут у нас вже змонтовані усі системи живлення. Отже, давайте переглянемо за порядком, що в нас тут є. Відповідно, як бачимо, напруга з сонячних панелей, я вже в попередніх відео розказував, ось приходить на клемник, далі вона розподіляється і йде на автоматичні вимикачі. Зараз ми відкриємо, ось у нас змонтовані автоматичні вимикачі постійного струму, а також ОПН постійного струму. Отже, дивимося, у нас система 12 вольтова заряджається у нас через контролер заряду ось такий. Працює контролер заряду, відповідно, у нас тут є запобіжники системи. І дивимося, як працюють автономні системи живлення. Я пронумерував, щоб для зручності було видно. Отже, у нас це 12-вольтова система, напруга на акумуляторах 11,7. Відповідно, споживання становить 37 Вт, 3,17 А. Ваттметр також ось цей змінного струму під номером 1. Дивимося, це в нас в колі він включений змінного струму. Споживання становить, відповідно, як бачимо, по лінії змінного струму 14 Вт, 0,07 А. Спожито, відповідно, за певний період часу 1564 Вт години. Від акумуляторів спожито 4000 Вт годин. Система 24 вольтова. Дивимося.
Ваттметр показує навантаження 50 Вт, 2,1 ампера, спожито 3000 Вт годин. Номер 2 дивимося, у нас ваттметр номер 2 це 24 вольтової системи. Ось він перед нами. Відповідно, у нас по мережі змінного струму споживання становить 41 Вт, навантаження 1793 Вт години, напруга 230 вольт, 0,29 ампера. Далі система 48 вольтова, як бачимо, у нас ось напруга на акумуляторах 46,7, споживання становить 80 Вт, спожито відповідно по лінії акумулятора 2515 Вт годин, струм становить 1,73 ампера. Номер 3 дивимося, ось тут у нас. Номер 3 у нас напруга становить на виході інвертора 201 вольт, споживання 67 Вт, 1849 Вт годин, 0,35 ампера. Ось так працюють всі системи. Ага, ще в нас є додатково, я забув сказати, система у мене під номером 4. Це у мене система 60 вольтова. Отже, напруга на акумуляторах становить 63,9 вольта, споживання становить 79 Вт, спожито 600 Вт годин, струм 1,24 ампера. По лінії, відповідно, від інвертора напруга становить 230 вольт, споживання 68 Вт, 415 Вт годин, 0,36 ампера. Ось так все працює. Зараз заряджається, як ми бачимо, у нас 12-вольтова система. Контролери розстоять, система 24 вольтова працює, заряд відбувається акумуляторів. Також можна заряджати телефони, смартфони, є ось такі гнізда. Також є запобіжники у випадку якихось негараздів у схемі. Працює також в мене ось такий контролер, який додатково ще перекачує електроенергію з акумуляторів 12-вольтової системи у 48-вольтову систему. Як бачимо, система працює. Контролер МПТ 7210. Це перед нами акумулятор 60-вольтової системи. Ось. Покажу, щоб було видно так. Напруга на акумуляторі становить у нас, дивимося, 63 вольта. Заряджається даний акумулятор. Струм акумулятора дивимося, там зараз невеличкий струм, це ранковий період часу, 0,05 ампера. Він, відповідно, через такий контролер заряджається акумулятор. Йде синхронізація з таким пультом виносним керування, Juntech називається. Як бачимо, цифри ось так я трішки відійду, щоб було видно, 63,8, 63,8. Синхронізується з пультом керування. Ось так працюють мої автономні системи живлення. Далі переходимо до інверторів. Перед нами ось інвертор 12-вольтової системи. Інвертор 12 вольт номер 1. Далі у нас тут дивимося, тобто інвертор йде 24-вольтової системи, інвертор номер 2, чиста синусоїда.
Інвертор під номером 3. Ось його відповідно характеристики ваттметра. Інвертор номер 3 у нас буде 1000 Вт 48 вольт. На виході 220 вольт змінного струму. Ну і інвертор під номером 4 у нас 60 вольтовий інвертор, 600 Вт, чиста синусоїда, 60 вольт, 220 вольт змінного струму. Ось так працюють усі автономні системи живлення. Покажу ось так, щоб було видно ще. Так працюють усі системи у мене. Відповідно, це ще додатково я встановив такий ось вольтметр у мене є для заряду, відповідно, контролює напругу заряду акумулятора 60 вольтового. Ну і вимикачі постійного струму, ось вони. Ось так все працює. Отже, кому було цікаво, корисне відео, не знаю, я так вирішив поділитися. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!